Дівчата, привіт! Мене звуть Поліна Устінова, я жіночий психолог, і сьогодні я вам розповім, чому ви зустрічаєте чоловіків, які забирають вашу енергію, які забирають ваш час і взамін дають менше або нічого. Так? І сьогодні у нас будуть абсолютно різні категорії чоловіків. Від якихось безвідповідальних, маменьких синочків, які постійно весь час тільки обіцяють, обіцяють, обіцяють. До чоловіків, з якими є фінансові складнощі і проблеми, коли він хоче з'їхатися та жити п'ятдесят на п'ятдесят, коли в нього складнощі сталися в роботі, його звільнили чи він звільнився, і тут ви така прекрасна прийшла йому на допомогу, і бац, не помітили, як промайнуло півроку, рік, два, а ви досі його забезпечуєте, а йому вже дуже навіть комфортно. А також категорія аб'юзу, як емоційного, так і фізичного, так рукоприкладства. І категорія коханців. Точніше, коли ви є коханкою у цього чоловіка. І сьогодні ми розберемо так досить поверхнево причини, чому чоловіки ведуть себе певним чином і чому жінки на це погоджуються. І я вам розповім секретну формулу про те, як зустрічати тих чоловіків, про яких ви мрієте, про те, як будувати таке життя, яке ви мрієте. І я поділюся з вами секретною формулою про те, як зустрічати тих чоловіків, про яких ви мрієте, і як збудувати собі таке життя, про яке ви мрієте. Давайте так, мої любі, ви можете хоч триста разів звинувачувати всіх навколо, долю, зірки в тому, що вам зустрівся такий непутьовий чоловік. Але правда в тому, неприємна, але правда, в тому, що ви його обрали, в тому, що ви дозволили чи дозволяєте йому ставитися таким чином до себе. І, як правило, непригодних для нормального життя чоловіків обирають жінки або з низькою самооцінкою, які не цінують себе, не мають стандартів, не мають бачення та розуміння, як виглядає їх чоловік. А також жінки, у яких дуже погані стосунки з батьком. Його або немає ще з самого дитинства, так, він або пішов з сім'ї до народження, після народження, або стосунки настільки погані і досі на нього стільки образ, від нього ви не отримали, так, любові, підтримки, турботи, визнання, що ви готові віддатися, що ви готові бути у стосунках з тим, хто дасть вам хоч дрібку цього визнання, цієї любові та турботи чоловічої.
Взамін на те, що ви не будете отримувати нічого іншого, або взамін ви будете отримувати емоційний, фізичний аб'юз, постійні борги, кредити, проблеми, проблеми з грошима тощо. Розумієте? Ну, давайте почнемо з того, а чому жінки обирають бути у стосунках з чоловіком п'ятдесят на п'ятдесят, так? Або чому жінки обирають підтримувати чоловіка, коли у нього проблеми з роботою, протягом місяців, протягом років його забезпечувати, давати йому карманні гроші, щоб він поїв, мій хороший, сходив, щоб він купив собі цигарки і все інше. Як я вже казала раніше, у таких жінок самооцінка дуже низька. Може бути декілька причин, чому вони обирають собі такого партнера. Тому що вони не бачили гідного прикладу сімейних стосунків у своїй родині, коли вони були дитиною. І вони не побудували цей каркас, вони не заклали цей фундамент у дорослому житті. І зустріли такого чоловіка, який через їх викривлену призму дитинства їм вважається нормальним. Чи пригодний такий чоловік для іншого щасливого життя, про яке ці дівчата мріють? Ні. Він пригодний плюс-мінус до такого самого рівня та сценарію життя, який мали батьки цієї дівчини. Другий варіант, чому жінки обирають таких чоловіків, це тому, що вони бояться залишитися одні, мої любі. І відбувається так, тому що у віці сімнадцять років, наприклад, з батьківського дому вони швидко перестрибнули в стосунки або е, вийшли заміж, можливо, вони вже розвелися, можливо, вони досі з цим чоловіком. Тобто дуже часто, коли жінка не проживає самостійно чи студентські роки, чи самостійно в дорослому житті, так, а стрибає з одних стосунків в інші, потім в другі, потім в треті, чи живе з цим першим чоловіком-аб'юзером все життя, вона не знає своєї власної сили, вона не знає, на що вона спроможна. Їй здається, що вона, ну, умовно кажучи, побутовий інвалід. Тобто, якщо чоловік її залишить, їй одразу стає навіть страшно від цієї думки. А як же я протягну сама? Дівчата, на дворі двадцять перше століття. Жінки можуть все. А те, що не можуть, жінки можуть собі замовити. Вони можуть заплатити за чоловіка на годину, який прийде і полагодить вам те, що потрібно. Наступне. Страх бути однією формується через величезну купу також якихось суспільних стереотипів та комплексів, ярликів, які на вас нав'язують. Наприклад, дуже часто я бачу історію, коли жінки В тридцять років зустрічаються аби з ким, вони нещасливі, але вони продовжують бути у цих стосунках, тому що, як же, тридцять років, а я одна, і в мене дітей немає, та мене суспільство засудить, та мене мама моя засудить, а що бабуся скаже і так далі. Знаєте, до речі, який є страх, який є комплекс у жінок, які погоджуються на п'ятдесят на п'ятдесят, на забезпечення чоловіків? Це те, що її, не дай Боже, назвуть меркантильною. І завжди, коли я працюю з цим запитом в терапії, я запитую: дівчата, ну а що станеться, якщо тебе назвуть меркантильною? Що ти будеш відчувати в цей момент? І що мені кажуть? Я буду відчувати образу, що про мене могли так подумати. Я буду відчувати а, стид, так? Я буду відчувати сором, мені буде соромно за те, що я така. А, за те, що ти яка така? Меркантильна. А що означає бути меркантильною? Це означає, що мені від чоловіка потрібні тільки гроші. А тобі потрібні від чоловіка тільки гроші? Ну, звісно, що ні. І в цей момент у дівчат відкриваються очі. Виявляється, що чоловіки називають жінок меркантильними, тому що їм зручно це робити, тому що їм зручно таким чином жінками маніпулювати. І знаєте, який ще цікавий факт? Коли я прошу жінок, які бояться бути меркантильними, у деталях описати, а як же виглядає меркантильна жінка. От опиши, будь ласка, одяг, в який вона вдягнута, яка в неї зачіска, чи в неї відсутність зачіски. Вона де стоїть? На вулиці, сидить в ресторані, в салоні машини, сидить коло смітника. Як виглядає меркантильна жінка? А опиши, будь ласка, її жести, її манеру поведінки, а опиши, будь ласка, як вона розмовляє, а опиши, будь ласка, який від неї аромат. Це парфюм, чи вона погано пахне чимось. І коли жінки починають описувати цю страшну меркантильну жінку, завжди, дівчата, в сто відсотків випадків я чую опис впевненої, сильної, гарної жінки з якоюсь гарною укладкою, з локонами, одягнуту від кутюр, з офігенним парфюмом, який, якщо щось не подобається, воно тут встала, розвернулася і пішла, тому що вона знає собі ціну. І після цього я завжди питаю дівчат, а ви не такою хочете жінкою бути? І тут другий раз, коли відкриваються очі на те, що бути меркантильною, виявляється не так і погано. І ще одне. Дуже часта помилка жінок, до якої приходять зазвичай з віком. І якщо ви досить молода жінка, до двадцяти п'яти, до тридцяти років, і ви дивитесь це відео, можливо, воно допоможе вам зрозуміти це набагато швидше, так, і не проходити це на власному досвіді. От дивіться, дуже часто дівчата в молоді роки обирають собі чоловіків по різним характеристикам.
В когось немає взагалі е, уявлення, а що я хочу бачити. І, як я вже казала, якась маленька дрібочка уваги, любові, якийсь там подаруночок, е, великий букет квітів, тим більше, все зносить кришу, і е, дівчина віддається цим стосункам, цьому партнеру і так далі. Ставлю телефон на зарядку. Другий варіант. У жінки можуть бути якісь критерії до чоловіка, які вона сформувала завдяки своєму колишньому досвіду. Так, вона спробувала з одним з партнером, з другим партнером, там щось не сподобалось, вона для себе щось винесла, тут щось не сподобалося, вона вирішила, так, ось такий, такий мені точно не потрібен, навпаки, так, я хочу, щоб там чоловік, наприклад, заробляв там якусь певну суму, не зловживав алкоголем, або щоб він був такий харизматичний, щоб він був сильний і так далі. Але, дівчата, дуже класно, дуже добре мати повний перелік та розуміння, якого чоловіка ви хочете бачити. І цей перелік має бути не милий, харизматичний, розуміючий, класно вміє жартувати і так далі. А перелік таких якостей, які знадобляться чоловікові для того, щоб ваша родина проіснувала, продовжила своє існування та вижила у період кризових ситуацій. Що це означає? Передбачити повністю життя ви не можете ніколи. І навіть якщо ви одружуєтесь, так, за чоловіком при великих статках, ви ніколи не знаєте, що буде завтра з його статками. Єдине, єдине, що людина завжди має з собою, це її мозок, так? Це її навички. І забрати е, інтелект та навички можна за умови, якщо людина залишиться інвалідом. От тільки за цієї умови. З грошима, що може статися, з матеріальними якимись статками, квартирами, машинами, бізнесами, є набагато більше ризиків і варіантів, що вони кудись подінуться, так, ніж ваш інтелект. Так от, ви маєте обирати чоловіка для себе за рівнем інтелекту, за рівнем його адаптивності, наскільки він гнучкий, наскільки він швидко може пристосуватися до нових середовищ, до змін у житті, бо може трапитися все, що завгодно. І якщо ваш коханий тюленчиком заляже на диван та скаже: «А, в мене депресія», я не в, в жодному разі не обесцінюю депресію, але ляже і скаже: я не знаю, що мені робити, а мені все одно, що в нас п'ять дітей, давайте якось сама, моя люба, я стомився. Розумієте? Має бути адаптивність, він має бути дуже flexible для того, щоб він вмів по життю пристосовуватися та нести відповідальність за вашу родину. Пункт номер три. Відповідальність. Любі, він має відірватися від мамкиної цицьки, він не має жити з, з мамою, він не має від батьків отримувати якусь допомогу. Він не має бігти до батьків, розповідати про всі свої проблеми, про всі свої ситуації. Він має менеджити своє життя повністю самостійно. Наступне, ви маєте дивитися на освіти чоловіка, в яких сферах у нього є освіти. Можливо, у вас є свої певні якісь а, преференси, як це буде, свої певні побажання, так, в яких би сферах ви хотіли, щоб людина мала освіту. Чим більше вищих освіт, на мою особисту думку, тим краще. Так? Я от е, такої думки притримуюсь. Е, у вас може бути інша думка, але подумайте, як би ви хотіли, скільки ваш чоловік має мати освіт. Чи важливо для вас вищі вони чи ні? Для мене важливо. Для мене люди, які мають декілька вищих освіт, це означає, що в них високий рівень інтелекту, відповідальності, стрімлення, дисципліни. Наступне, дивіться на його дисципліну, дивіться на його хобі, бо якщо наразі його хобі гуляти з дружками по району і пити пиво, то це не означає, що завтра він вирішить піти та грати в гольф, навчитися. Так? Дивіться на його хобі і дивіться на його роботу. Ким він працює зараз, на якій должності, та здраво оцінюйте, дівчата, його перспективу без рожевих окулярів. І якщо оцей перелік критеріїв ви додасте до своїх персональних побажань стосовно там зовнішності, як би ви хотіли, щоб чоловік виглядав, стосовно якихось критеріїв, щоб він вмів там слухати, підтримувати, щоб в нього було класне почуття гумору, щоб у нас були спільні інтереси на ту і на ту і на ту тему, ви маєте додавати оці аспекти, які прямо, прямо так, показують на виживаємість цієї людини просто в середовищі і, відповідно, вашої родини. Бо коли будуть траплятися кризові моменти, і ви будете вдвох нести відповідальність за ваших дітей, за ваших тваринок, яких ви собі поназаводите тощо, відповідальність буде на ньому та на вас. І якщо він по духу слабка людина, яка не зможе пройти, так, через ці всі ситуації, тому що в нього просто не вистачає навичок, тому що в нього був низький потенціал, а ви цього спочатку не помітили, ви будете сваритися, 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 ви будете виливати свою енергію та ресурс, ви будете йому доказувати, доводити, доводити, ви будете його підтримувати, ви будете сидіти та чекати, поки цей тюленчик, який лежить на дивані, встане та піде шукати роботу. Ви будете йому казати: милий коханий, даєш стільки можливостей, є онлайн робота, і така, і така, і я для тебе ось знайшла, тільки сходи, попрацюй. Розумієте? Обирайте собі чоловіків, будь ласочка, По вашому рівню, і навіть краще вище, який зможе вас захистити, який зможе захистити ваших дітей, який зможе забезпечити, в разі чого, вам класне, сите життя, дівчата. А давайте тепер поговоримо про категорію чоловіків, які обирають собі коханок. Чого ж так відбувається? Давайте так. А, чого люди зраджують взагалі? Ну, тому що в деяких немає привитих нормальних цінностей, так, вони могли не дивитися так само на своїх батьків, які постійно зраджували. Вони росли в якихось неперспективних, неблагополучних колах з самого дитинства. Це перший варіант. Другий варіант. Людині колись зробили боляче, їй зрадили, можливо, неодноразово, і вона вирішила, що для мене тепер це теж нормальна історія. І третій варіант, найбільш поширений, це те, коли у стосунках починає чогось не вистачати, приїдається, так, але діалогу у стосунках так само немає. Висловлювати свої потреби не виходить, або партнер не чує, так, і чоловік або жінка, стать неважлива, йдуть зраджувати. А тепер давайте подивимось на дівчат, які вирішують бути коханками. Чого ж їм це потрібно? Варіант перший. Як я вже казала, це ті дівчата, у яких дуже погані стосунки з батьком або батька немає, і для яких дрібка чоловічої любові, уваги, турботи, підтримки може замінити все на світі. Може замінити нормальні стосунки, і вони готові сидіти у ролі коханки е, роками, вичікуючи, коли ж мій суджений ряджений піде від своєї нареченої. Так? Тому що він їм запропонував оцю крошечку любові. Так, або другий варіант, коли дівчата на перший погляд запевняють себе, що вони знаходяться у стосунках, бо е, вони кохають через певні якісь матеріальні вигоди. Так, і в першому варіанті, і в другому, звісно, що всі думають, що це таке велике кохання не тому, що тато не додав, чи тому, що в мене таке глибинне сидить упередження про те, що всі чоловіки зрадники і всі чоловіки козли. Саме тому я піду і оберу собі багатого чувачка, який буде башляти мені там за всі мої штучки і так далі. Логіка присутня. Я таких дівчат прекрасно розумію, але ви ж ніколи щасливого життя собі не побудуєте з тієї точки зору, якщо ви не зміните е, свої упередження, так, та свої думки стосовно того, що всі чоловіки зрадники. І коханками стають, на перший погляд, жінки, ну зовсім не з низькою самооцінкою, так? Деякі коханки виглядають просто неперевершено, і в них чоловіки і вміють просити гроші, і в них чоловіки ті гроші вкладають, і вони починають виглядати ще краще і краще. Але, дівчата, пам'ятайте, будь ласка, що, будучи коханкою, ти завжди будеш на другому місці. Ти завжди будеш збирати крихти від того, скільки отримує його дружина.
І це не в фінансовому плані, це в плані емоційному. Ти ніколи не будеш отримувати сто відсотків любові. І ось цей факт якраз таки і вказує, знову ж таки, на низьку або занижену самооцінку, тому що вона вважає себе недостатньою сто відсотків любові. Коханці повністю окей отримувати якусь її частинку, так, задовільнятися частинкою. Наступне, ті дівчата, які обирають собі чоловіків, які їх аб'юзять та підіймають руку, так? Чому так відбувається? Ну, скоріше за все, знову ж таки, це сценарій з дитинства, так? Який був нормальним, і у дорослому житті вони розуміють, що так бути не має, але, в принципі, все одно погоджуються і все одно залишаються в цих стосунках, тому що десь там на підкорці це абсолютно нормальна історія. І, знову ж таки, низька самооцінка, тому я й дозволяю так зі мною спілкуватися і так до мене ставитися. І якщо ви запитаєте мене, як пофіксити самооцінку, дівчата, це можна зробити протягом, можливо, року, постійних зусиль, постійних занять. А перші результати ви можете побачити за декілька місяців. По щелчку пальців моментально це не відбувається. Мої клієнтки, які приходять працювати над самооцінкою, плідно працюють, так, і, як я казала, бачать перші результати після декількох місяців терапії. І тепер я розповім вам вдохновлене книгою, яку я прочитала багато років тому. Я вважаю, що це одна з книг, яку обов'язково має прочитати кожна людина в своєму житті. Книга російського автора Вадима Зеланда, називається «Трансерфінг реальності». Вона є, наскільки я знаю, тільки на російській мові, можливо, на англійській. Поняття не маю, бо я читала її давно. Що ця книга в собі містить? Так? У ній розповідається про один з варіантів, як влаштований цей світ, про пространство варіантів. І вірите чи ні, скільки років пройшло з моменту мною прочитання цієї книги, я дуже часто повертаюся подумки до тих канонів і істин, які були там написані. І вони мені, і не тільки мені, я знаю багато людей, хто цю книгу читав, насправді дуже допомагають у житті. І я вам дуже поверхнево і швидко хочу пояснити одну історію, одну схему з цієї книги, яку ви можете примінити на своє життя. Я живу за кордоном і я їжу подорожувати десять разів на рік. У мене є кохана людина і у нас чудові стосунки, а також у мене є там декілька вищих освіт. Давайте так. Так? Коротко окреслила, хто я зараз і що я зараз. А також у пространстві реальності може існувати тисяча копій Полін, може існувати мільйон тисяч копій Полін, стільки, скільки ви можете собі уявити. Що ж за різниця між усіма цими копіями?
Дивіться, одна з Полін має алкогольну залежність. Вона пропила всі свої гроші і живе в картонній коробці на вулиці. Інша Поліна живе в США і вона стала мультимільйонеркою. Третя Поліна живе в Польщі і має якусь там свою власну фірму. А четверта живе в Чехії та працює на заводі. Суть уловили, так? Абсолютно різні історії життя. І сенс полягає в тому, що насправді, знаходячись у будь-якій точці, ми можемо відправитися, так? Ми можемо обрати будь-який варіант з пространства реальності. А як же його досягнути, запитаєте ви? Якщо ми говоримо про варіанти, скажімо так, зі знаком плюс, так, тобто щасливе, здорове, забезпечене життя, класна кар'єра, неважливо в якій сфері, в якій країні, то суть дуже проста. Потрібно взяти за це відповідальність. І дуже багато людей не вміють це робити, чи бояться це робити. Вони не хочуть дорослішати і можуть зустрічатися, так, стикатися з цим відчуттям в двадцять п'ять років, в тридцять років, в сорок років та в п'ятдесят. Можна прожити все життя та не подорослішати, та не взяти відповідальність за своє життя. Другий пункт – це, звісно, що ваші здібності, які закладені вам від природи. Наприклад, ваш рівень інтелекту, ваш рівень е, утомляємості, ваш рівень якісь там складнощі, моменти зі здоров'ям, так, е, якась фізична складова, наскільки швидко, умовно кажучи, ви можете бігати та наскільки високо стрибати. Якщо у вас немає феєричних даних від природи, то навряд чи ви станете якимось бігуном чи атлетом. Але це можливо, якщо багато працювати, але найраціональніший підход – вивчити все досконально про себе, орієнтуватися на свої дані і з цього постійно працювати над поліпшенням ваших навичок, постійно навчатися. Отже, відповідальність, наступне – ваші базові налаштування та навички, далі дисципліна, так, ви обрали вектор, в якому ви рухаєтеся, і ви постійно покращуєте своє життя. Ви постійно повторюєте, номер чотири пункт, одну і ту саму дію тисячу разів. Бо для того, щоб отримати будь-який результат в будь-якій сфері, потрібно робити одне і те саме тисячу разів, і вам буде вже не подобатися на десятий раз. І ви будете іноді відчувати розпач, і вам буде лінь це робити, буде не хотітися. Але результату інакше ви не досягнете. Так?
Отакий момент. Для того, щоб обрати життя зі знаком мінус, це ота Поліна, яка має алкогольну залежність і живе в коробці, багато робити не потрібно. Багато зусиль я маю на увазі, як от в цій ситуації. Тут можна просто насолоджуватися життям і котитися в прірву. Медленно, но верно, як то кажуть. І якщо не до кінця зрозуміло було, а як же ж можна обрати в пространстві варіантів е, життя своєї мрії, я вам поясню, окрім тих якостей, так, які потрібно в собі зростити, на реальних прикладах життєвих. Ось візьмемо дівчинку, яка народилася в невеличкому містечку в Україні. Так? І якщо б її життя розвивалося за доволі звичним сценарієм, який б вона могла б сама собі обрати, або який прогнозували та бажали їй батьки, вона б відвчилася в школі, потім в коледжі та пішла максимум, щоб поїхала у велике місто, максимум, щоб поїхала у сусіднє велике місто працювати. Там би собі в тридцять чи в сорок років, дай Бог, купила би квартиру, мала б якусь собі там зарплату, одружилася, мала дітей. Це перший варіант. Другий варіант. Дівчинка переїхала за кордон, поїхала працювати в Польщу фізично, так? І пішла вона збирати собі там полуницю. Збирала полуницю, заробила а, собі болі в поясниці, віддала половину тих грошей за лікування. І ось жила вона все своє життя в Польщі, заробляла теж там якісь гроші, можливо, через двадцять років вона себе відчула вже там своєю, вивчила мову, можливо, просунулася кудись по роботі, а можливо, і залишилася приблизно на тому самому рівні і прожила ось так своє життя. Варіант номер три. Дівчинка під час школи чи після закінчення почала вивчати англійську мову і захопилася. І це захоплення привело її, наприклад, за допомогою грантів, конкурсів, різних там ерасмусів і так далі, до життя на рік чи на два, наприклад, в Англію чи в Штати. Дівчинка поїхала, повчилась по програмі рік чи два, поступила потім в якийсь, можливо, державний університет чи коледж, роззнайомилася з людьми, почалися в неї знайомства, стосунки, придбала вона там собі будинок чи не придбала, я не знаю, так? Але я вам фантазую про те, що можуть бути абсолютно різні варіанти, і все. Все, цілком все залежить від тих дій, які ви обираєте. На сто мільйонів відсотків це залежить тільки від вас. До чого я це все кажу, мої любі? Коли ви жалієтесь на свою складну долю і не можете зрозуміти, та як же ж з неба впав мені цей чоловік, з яким життя не побудуєш, каші не звариш, одна суцільна проблема. Так, любі мої, ви самі обрали, ви самі погодились на таке ставлення до вас, продовжуєте погоджуватися та звинувачувати всіх навколо. А ваша доля залежить тільки від вас.
Ось так, мої любі, я побігла на консультацію проводити. Я бажаю вам гарного дня, гарного вечора. До побачення! Підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на мій Ютуб, лайки, коментарі. Буду рада бачити. Па-па!